Принц Персії Warrior Within – певно, найпопулярніша частина франшизи, особливо у нас. У кого не запитай, металеві рифи та гостро-кривава готична атмосфера відкарбувалися у пам'яті фанатів більше за усі інші проєкти. Але чи знали ви, що саме ця частина поклала початок контроверсійності в серії? Бо саме Warrior Within зробило дуже багато кроків від оригінального сеттингу та дозволило собі чимало сумнівних експериментів. Ubisoft Montreal у 2004-му змінила тон гри на 180 градусів, гнітючі катакомби, жорстокі комбінації та гнучка бойова система. Готсмек у колонках, а сам герой – темний, втомлений воїн, за яким полює демон Дахака. Частина фанатів і навіть творець серії Джордан Мекнер були шоковані, де чарівна атмосфера і легкий гумор. Чому принц став крикливим неадекватом, а східний вайб змінився на тусовку готів-неформалів? Іншу ж частину спільноти підкупили сотні анімацій добивань, бойові стойки, свобода виривати мечі у ворогів та новий edgy style усього. Гру купили вони 2 мільйони разів за перший місяць, але, правда, технічні шорсткості псували позитивні враження. Консольне керування на ПК, камера вертоліт і стабільні вильоти. Одним із найдивніших рішень була зміна ігрового вектора в сторону метроїдванії. Щоб відкрити двері, потрібно черговий меч-ключ або сила піску, тому доводилося годинами бігати одними й тими самими коридорами без нормальної мапи. Одні називали це глибшим геймдизайном, інші штучним розтягуванням геймплею. Тим не менш, Warrior Within зміг довести, що здатний одночасно розколоти спільноту і дати сильний буст продажам франшизи, стати вдалим експериментом, який внесе новизну у стиль, який тримався майже 15 років, та показав його більш дорослим та охочим до темної казки гравцям. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.